В общем, друзья мои, вот май две тысячи двадцать четвёртого года стоит запомнить. Фактически Белоусову так и подложили под его работы уже мины, так сказать, замедленного действия, которые, к сожалению, сработают. В этом мы должны просто-напросто признать. Была принята такая вот налоговая донастройка, которую можно смело назвать налоговым маневром. Вот, понятно, что пытались вот эти вот субъекты, так сказать, больше взять денег с сырьевых, так сказать, отраслей, с их сверхприбыли, с производства удобрений, с первого передела, но вместо того, чтобы для них, так сказать, повысить, например, налог на прибыль и повысить вывозные пошлины, они просто на всех врубили повышение налога на прибыль, естественно, повышение налога на большие зарплаты, причем под них уже попадают просто высокооплачиваемые станочники. Все это вместе наносит сильнейший удар по развитию гражданской промышленности, но по военной на самом деле тоже, но по гражданской прежде всего. Помните, перед Белоусовым была поставлена президентом задача сбалансировать производство пушек и масла. То есть пушки не должны им доминировать, если их будет слишком много, страна завалится, как Советский Союз, который слишком долго отдавал приоритет пушкам. Вот сейчас этим налоговым маневром вот эти вот фигуры фактически наносят удар по производству масла. Пушки будут производиться просто потому, что бюджетное ассигнование все-таки на них идет. Но это, как говорится, предопределяет э, то, что будет угнетаться гражданская промышленность, технологический строитель будет садиться. Это нас толкает в сочетании с затяжной войной или с затяжной осадой даже после перемирия к тому, что мы просто упадем. Мы не выдержим. Эти, вот эти решения должны быть, действительно роковые решения, они должны быть отменены. Мы прекрасно понимаем, что назначал этих людей верховный, так сказать, верховный главнокомандующий, и он должен, так сказать, отдавать себе отчет в этих действиях. Но мы, как честные граждане, предупреждаем, что э, так сказать, налоговое угнетение промышленности – это минус импортозамещения, это проблема, между прочим, уже для, и для военной промышленности. Это минус технологические инновации, технологическое перевооружение и так далее. Но, в принципе, подробнее посмотрите, пожалуйста, наши две беседы с Владимиром Баглаевым. Тем не менее, я хотел бы обратить внимание Андрея Ремовича Белоусова и его аппарата на то, что надо сейчас употребить все, все влияние для того, чтобы добиться отмены этого налогового, в кавычках, маневра, который на самом деле является ударом фактически в спину воюющей стране, воюющей на измор. Вот это, так сказать, первый момент, первая такая мина, которая сейчас была подложена под, собственно говоря, деятельность Андрея Ремовича Белоусова, который должен вроде как спасать положение с Минобороны.
Ворог хоче збільшити лінію фронту і, і так чималенько?
Ну, насправді зараз дійсно противник намагається тиснути на всіх ділянках, але якщо ми подивимося на інтенсивність бойових зіткнень, то е, цього разу вона була шістдесят. Якщо ми зважимо на повідомлення Генерального штабу, нагадаю, що в пікові дні, починаючи там на навіть от з харківського періоду наступу, було періоди, коли було сто п'ятдесят бойових зіткнень на день. Тобто зараз ми бачимо падіння інтенсивності дій противника, що може говорити про те, що з одного боку, що йому понесені значні втрати, з іншого боку, що він зараз здійснює перегрупування, хоча на е, майже там низці ділянок фронту, зокрема це Покровський напрямок, ворог ну і далі концентрує головні зусилля. Що ж до інших напрямків, то там, якщо ми говоримо про якісь там просування противника, то йдеться про тактичні просування в межах декількох сот метрів, за які ворог платить дуже велику ціну. Якщо ми зважимо там на підсумки втрат противника за статистикою от минулого місяця, то вони були найбільше за весь період бойових дій. Там, здається, перетнули межу тридцять вісім тисяч знищених окупантів. Так що в будь-якому разі ми розуміємо, що зараз з огляду на надходження насамперед боєприпасів до Збройних сил ситуація стає такою, що можна завдавати противнику суттєвих втрат, і це якраз ну, суттєво зменшує його там наступальний потенціал.
Пане Сергію, хочемо показати кадри з Часів Яру. І кадри вражають. Вражають чим? Бо фактично постійно відкритий вогонь, росіяни постійно стріляють, а попри це український Макс Про їде. Причому не їде, він буквально мчить. От мені навіть на цих кадрах видається, що швидкість є досить великою, як на е, таку місцевість, як на таку ділянку, тому що це, власне, дороги міста Часів Яр. Е, Бойове завдання ось виконують наші захисники. І це «Чорний лебідь», це ударна група «Чорний лебідь», вони опублікували це відео. Пишуть, що їдуть, щоби, по-перше, рятувати пораненого і підвести боєприпаси, тобто кілька завдань одночасно.
І при цьому, подивися, як близько кладуть снаряди.
Просимо вас прокоментувати, от е, наскільки це фахова, якісна робота наших захисників от на цих кадрах зображена.
І загалом техніка теж зацікавила, тому що дуже близько клали міни і снаряди по, по, по машині, вона продовжувала рух.
А воно їде, не спиняється.
Ну, дійсно, я думаю, що це відео демонструє такий симбіоз поєднання трьох складових: це можливостей бронетехніки, майстерності наших військових і, власне, вдачі, тому що всі ці фактори ми бачимо на, на, на цьому відео. Це американська машина Max Pro, яка дійсно е, створена для м, бойових дій в умовах там засад, в умовах е, щільного мінування. І зараз ми бачимо, що ця машина достатньо е, важка, але вона пересувається там е, з максимальною швидкістю за технічними параметрами до ста кілометрів на годину. Тут, думаю, дещо менше, але дуже швидко. Ми бачимо, що е, ворог намагається мінами поцілити в, в нашу машину. Це не, не, не вдається, але навіть близькі підриви, як ми бачимо, не впливають на спроможність машини е, пересуватися. Для мене це насправді є свідченням і важливих можливостей машини, тому що міни створюють уламки. Зазвичай от всі машини, які мають там колеса, вони страждають від артилерії, тому що колеса вилітають, і це як, ну, майже одразу мінімізує можливість пересування. Тут ми бачимо, що навіть в цій ситуації оці близькі вибухи мін не впливають на ходові якості машини. І це говорить про те, що ну дійсно і вдача, і майстерність, і технічні характеристики на нашому боці. І, власне, тут дуже важлива операція – це якраз евакуація поранених, тому що це найбільш така складна місія, тому що, мовно кажучи, швидко вивести пораненого – це те, що зараз виходить на, на перший план. Ми говоримо там про можливість роботизованих платформ, але бачимо, що в екстремальних ситуаціях лише такі машини з нашими військовими дозволяють швидко здійснити рятувальні операції і забезпечити збереження життя нашим військовим.
Вчора, позавчора, дивлюся, відпрацьовано е, реактивною залповими артилерією по Шебекіну і, по, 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 і довкола. Це вже територія Російської Федерації. І розуміємо, що це є коротка дистанція, хоча достатньо ефективно. А от цікавить довга дистанція, бо е, Форбс каже, принаймні я в них бачив першим, що одразу після того, як пролунало, що можна бити американською зброєю, полетіло в Білгород.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.